Щиро вітаю наших давніх партнерів Херсонську обласну бібліотеку для дітей імені Дніпрової Чайки з сторічним ювілеєм. Я пишаюся тим, що більше десяти років ми партнери з Херсонською обласною бібліотекою. Для нас багато колег з бібліотеки стали не просто знайомими, а й друзями.
Дорога моя бібліотеко, щиро вітаю тебе з ювілеєм! Усе моє дитинство промайнуло у твоїх красивих залах. Книги, конкурси, ігри, майстер-класи і зустрічі з друзями та відомими людьми. Я і сьогодні не втрачаю зв'язок з тобою. Щиро вірю разом із дітьми Херсонщини, що на нашу дитячу бібліотеку чекає відбудова, розквіт та справжнє свято, а на Україну – перемога.
Вітаємо від усієї душі, бажаємо ніколи не падати духом. Міцного здоров'я, щастя та благополуччя.
Бажаю нам усім не припиняти робити те, що нам вдається, те, що у нас виходить найкраще: писати книжки, видавати книжки, зустрічатися з читачами. І я тільки бажаю, щоб ми якомога швидше могли робити це не тільки онлайн, а і наживо.
I am so grateful for the time that I had as a Peace Corps volunteer in Ukraine.
Я вітаю вас з ювілеєм. Дуже вдячна вам за сумлінну працю, за вашу любов. Я бажаю всім міцного здоров'я, щастя, відновлення, повернення у свої домівки і здійснення всіх ваших мрій.
Я вітаю вас від всієї душі. Я зичу, щоб ви вийшли, щоб якнайшвидшої нам всім перемоги, і щоб ви вийшли після неї зразу ще на вищий рівень в усіх відношеннях. І зичу нам з вами ще багато-багато наших спільних зустрічей і екскурсій Херсоном. Я дякую, що ви такі є. І, будь ласка, будьте завжди.
Мене ця енергійність дуже завжди вражала і дуже завжди зобов'язувала перед цією бібліотекою. Я ніколи не відмовлявся на їхні е, чергові прожекти.
I understand this is your one hundredth anniversary of your library, and what a just amazing thing to have reached one hundred years with such an important institution, a place where people can learn about each other, the world, come to read, share, read things that they love, participate in activities.
Зі сторіччям вас, незламні колеги! Нехай нове століття стане для вас часом перемоги та відродження. Хай кожна втрачена книжкова сторінка відновиться і стане фундаментом нових казкових пригод, а уламки відбудуються казковими палацами дитячих мрій. Продовжуйте дарувати дітям радість дитинства, віру в магію та незламність людського духу. Ви – та незламна опора для маленьких читачів, бо ж ви, як ніхто, знаєте, що книги – це вікно в інший вимір, здатне врятувати кожного навіть тоді, коли весь навколишній світ горить. Бажаємо вам міцності, тепла та найскорішого відновлення зустрічі із читачами під мирним небом України.
Шановні колеги, вітаємо вас! Ми знаємо про ваш біль, руйнування, постійні ворожі обстріли, неможливість дарувати радість дітям у рідній бібліотеці.
Але попри всі негаразди знаємо: зруйноване відбудується, окуповане повернеться.
Бажаємо вам міцності і мужності, стійкості і терпіння, віри в нашу перемогу і майбутнє України.
Ми дуже сподіваємося, що бібліотека відновиться, що Україна відновиться. І хочемо закликати всіх триматися разом, допомагати один одному і разом йти до однієї мети – перемоги. Слава Україні!